Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке ускладнення цукрового діабету, як діабетична ретинопатія. Вона зустрічається приблизно у 20% всіх пацієнтів, у кого був поставлений діагноз цукровий діабет другого типу. Діабетична ретинопатія – це ураження зору, яке розвивається на фоні тривалого підвищення цукру в крові та пошкодження судин сітківки. Дрібні судини сітківки стають більш ламкими, проникливими та втрачають свою еластичність. Як наслідок цього процесу розвиваються мікроаневризми, а тому можуть виникати навіть крововиливи. Оскільки відбувається порушення живлення сітківки, організм намагається компенсувати це і починає утворювати нові судини, які є ще більш ламкими. Цей процес може закінчитися масивними крововиливами, коли зміни в сітківці є незворотніми. На початкових стадіях ретинопатія ніяк себе не проявляє і розвивається безсимптомно. Тому, якщо у вас все в порядку з очима та у вас хороший зір, це не означає, що у вас немає такого ускладнення, як діабетична ретинопатія. На жаль, зміни на очному дні накопичуються протягом тривалого часу, без жодних проявів і можуть миттєво призвести до різкого зниження зору та навіть до втрати зору. Тому розвитку діабетичної ретинопатії легше запобігти, ніж боротися з її наслідками. Власне, щоб діабетична ретинопатія не розвинулася у вас, якщо у вас є діагноз цукровий діабет другого типу, вам потрібно дотримуватися дієти, приділяти час на фізичну активність і, найважливіше, підтримувати нормальний рівень цукру в крові постійно. Усім пацієнтам з діагнозом цукровий діабет потрібно щороку записуватися до офтальмолога, навіть якщо явних проблем з зором немає. Відповідно, офтальмолог може оглянути ваше очне дно та зробити своє заключення щодо наявності чи відсутності ускладнень. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.